Добрий день, шановні глядачі та підписники. Ми з України. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі Д Т З. Для того, щоб отримати максимальну продуктивність під час вирощування худоби або птиці, необхідно забезпечити їх якісними кормами. Наприклад, часто до раціону додається борошно зі злакових, бобових культур тощо. Якщо вам також необхідний помел кормів до стану однорідної маси для худоби, на допомогу прийде побутовий кормоподрібнювач. Сьогодні у нас на огляді електричний кормоподрібнювач Д Т З К Р нуль два Т А, призначений для подрібнення насіння злакових культур, а саме пшениці, ячменю, жита та кукурудзи в качанах під час приготування кормів. Такий подрібнювач дає змогу більш ефективно використовувати наявні корми для повноцінного харчування тварин. З його допомогою ви зможете швидко досягти необхідного результату подрібнення. До приводу подрібнювача встановлений електричний асинхронний двигун потужністю два з половиною кіловата з алюмінієвою обмоткою, призначений для роботи з живильною електричною мережею напругою двісті двадцять вольт. Він дає змогу працювати достатньо тривалий час із максимальною продуктивністю, навіть із твердими качанами кукурудзи. Надійний захист двигуна від перепаду напруги в мережі або в разі заклинювання мотора через потрапляння в робочу зону сторонніх предметів забезпечує теплове запобіжне реле. Також у вас завжди під рукою сучасний пилезахищений вимикач, що унеможливлює необхідність щоразу витягувати вилку з розетки чи навпаки. Дуже зручно. Камера помелу закріплена на фланці електродвигуна. Для подачі зернових культур на робочій камері агрегату змонтований верхній завантажувальний бункер, виготовлений з міцного пластику місткістю шість літрів. Пластик не схильний до корозії, тому за правильної експлуатації бункер прослужить достатньо довго. Під бункером є регулювальна заслінка, яка дає змогу змінювати швидкість подачі зернових у дробильну камеру. А якщо необхідно завантажити качани, то спеціально для цього є напрямна труба. Вона спрямована під кутом шістдесят п'ять градусів до площини робочої камери. Таке розташування забезпечує вільний рух качана до апарату. У неробочому стані труба закрита пластиковою заглушкою, що запобігає потраплянню всередину сторонніх предметів, які можуть вивести молотки та сито з ладу. Тепер знімемо захисну кришку і розглянемо внутрішню будову подрібнювача. Комфорт обслуговування робочої камери забезпечують гайки-баранці, які дають можливість простого доступу всередину агрегату без застосування гайкового ключа.
Тому вручну, легко відкрутивши гайки баранці, знімаємо кришку. Погляньте, між корпусом робочої камери та захисною кришкою є ущільнювальна гума. Вона забезпечує добре прилягання кришки та протидіє видування сировини та пилу під час роботи агрегату. Робочий орган, молотковий ротор, виконаний за схемою чотири ряди по п'ять молотків, а не по два, як на моделях інших виробників. Вони рухомі, термічно загартовані, з двобічним пилкоподібним заточуванням, що дає змогу збільшити продуктивність та зносостійкість. Строк експлуатації молотків становить п'ять-сім років. На них є додаткові отвори з іншого боку кріплення. У такий спосіб, періодично змінюючи їхнє положення, можна додатково збільшити термін служби. Ніж відрізання качанів, на відміну від інших моделей, не просто приварений до робочого органу, а складає з ним єдине ціле, тобто виготовлений з суцільного куска металу. А це підвищує міцність конструкції та захищає робочий бункер, насамперед сито, від пошкодження в разі руйнування, на відміну від варіанта конструкції зі зварювальним швом. Як відомо, зварювальний шов боїться дії вібрації, що виникає під час роботи кормоподрібнювача. Змінне сито зі стійким антикорозійним покриттям огортає робочий орган практично по всьому колу камери подрібнювання, а не знизу, як в інших виробників. Відповідно, не дає драбарці забиватися. Завдяки цьому подрібнений матеріал висипається майже по всьому колу та відповідно збільшується продуктивність. До комплекту входять чотири сита, залежно від потрібної фракції помелу. три, чотири, п'ять, шість міліметрів. Воно легко знімається та ставиться. Погляньте, як це виходить у мене легко. Тепер можемо також легко встановити кришку назад, не забуваючи про ущільнювальну гуму. Зверніть увагу на міцне та якісне лакофарбове покриття, що надійно та надовго захищає кормоподрібнювач від дії вологи та інших агресивних чинників довкілля. З конструкцією подрібнювача ми розібралися. Тепер час розглянути особливості його роботи. Але спочатку кормоподрібнювач надійно фіксуємо на краю стола, тумби тощо за допомогою болтів гайок. Також встановлюємо завантажувальний бункер. Експлуатація подрібнювача без бункера забороняється. Безпосередньо перед роботою перевіряємо надійність кріплення деталей та вузлів, стан ізоляції проводу живлення, не допускаючи його скручування та різких перегинів. До того ж, під час під'єднання кормоподрібнювача до однофазної мережі двісті двадцять вольт з глухозаземленим виводом джерела струму, заземлення виконуємо таким способом. Заземлювальний контакт штепсельної розетки з'єднуємо окремим нульовим захисним дротом із нульовим дротом електричної мережі.
У разі, якщо ви використовуєте розетку без заземлення, потрібно заземлити кормоподрібнювач ізольованим дротом із поперечним перерізом півтора міліметра квадратних або неізольованим дротом із поперечним перерізом чотири міліметри квадратні. Нульовий захисний дріт приєднуємо до нульового проводу електромережі за допомогою болтового з'єднання або паяння, попередньо зачистивши місце з'єднання. Перед тим, як завантажувати сировину в камеру, просіюємо її крізь сито. Це дає змогу вибрати камінці та інше сміття, яке може затопити різальну крайку ножів і призвести до поломки обладнання. Не рекомендую використовувати вологу зернову масу. Вона налипатиме на стінки та різальні площини, збільшуючи навантаження на електродвигун. І знову повертаємось до подрібнювача. Регулювальною заслінкою перекриваємо вікно для завантаження. Ось так. Якщо запустити електродвигун під навантаженням, тобто з зерном у камері, то це може призвести до його негарантійної поломки. Тепер засипаємо в бункер зерно. На вихідний патрубок надіваємо та закріплюємо рукав або мішок. Беремось до роботи. Вмикаємо кнопку живлення на корпусі двигуна і регулювальною заслінкою змінюємо подачу зерна. До речі, для подовження терміну роботи агрегата не рекомендую різко відкривати регулювальну заслінку та часто вмикати або вимикати електродвигун. Далі, зерно з бункера, проходячи через відділення з ножами-молоточками, подрібнюється до необхідної фракції, яка визначається діаметром отвору сітки. А для запобігання розкиданню зерна та пилу напрямну трубу для качанів перекриваємо ось цією заглушкою. Оскільки в основі роботи подрібнювача ножі-молоточки здійснюють рубання завдяки відцентровій силі, насипаємо зерно рівномірно та невеликими порціями. Якщо ж проводимо подрібнення качанів кукурузи, отвір у верхньому бункері перекриваємо заслінкою. За потреби подачі качанів кукурудзи виконуємо штовхачем. Для закінчення роботи або якщо виникне потреба вимкнути кормоподрібнювач, необхідно закрити регулювальну заслінку, зачекати, доки повністю завершиться подрібнення, і лише після цього вимкнути електродвигун. Якщо ви запускаєте кормоподрібнювач уперше або після тривалої перерви, то проводимо обкатку мотора без навантаження протягом десяти хвилин, щоб просушити обмотки електродвигуна. Для запобігання нещасним випадкам та дотримання вимог пожежної безпеки не залишайте подрібнювач без нагляду. Щоб не перевантажувати прилад, вимикайте його приблизно за годину роботи. Для запобігання перегріву та виходу з ладу двигуна очищайте його зовнішні поверхні за перших ознак забруднення. І, звичайно, що цю процедуру необхідно виконувати за вимкненого від електромережі кормоподрібнювача після повної зупинки ротора.
Також не відкривайте захисну кришку до повної зупинки обертального ножа. Завершуючи огляд подрібнювача Д Т З К Р нуль два Т А, хочу звернути увагу на його особливості, зокрема, можливість роботи практично з будь-яким видом корму, включно зі злаковими бобовими культурами. Час помелу складає лічені секунди, що дає змогу отримати максимальний об'єм корму за мінімальний час. Невеликі габарити, тому для нього будь-де знайдете місце. Для роботи необхідно лише встановити потрібне сито, закрити захисну кришку та натиснути кнопку «Пуск», а після завершення роботи вимкнути. З повним переліком технічних характеристик кормоподрібнювача Д Т З К Р нуль два Т А ви можете ознайомитися на нашому сайті. Тож не зволікайте та переходьте за посиланням. Якщо ж ви бажаєте придбати техніку Д Т З, будь ласка, завітайте на сторінку інтернет-магазину «Ромб». Тут ви також знайдете інструмент, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, що активно експлуатується, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки Д Т З є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо комплектації та оснащення тракторів та мотоблоків запитуйте у продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. На сьогодні тема зустрічі вичерпана. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, а якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях під відео. З вами був Володимир Гур'єв. Ми сильні як ніколи. Все буде Україна! Багатих вам врожаїв та бережіть себе!